Не шкодуємо свої долоні для тхеквондистів! Є! Давай! Го!
Показові виступи вихованців рівненських дитячих спортивних шкіл – це одна із локацій, яку організували в центрі Рівного з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту. Відбулися на Майдані Незалежності і відкриті олімпійські уроки з футболу, регбі, гандболу та волейболу. Тут, зокрема, свою майстерність демонструють волейболістки ДЮСШ чотири.
Незвичайно. В такому форматі. Ще такого у нас не було ні разу, але надіюсь, це вже перший і не останній раз.
У нас сьогодні майстер-клас з волейболу, показують дівчата збірна міста Рівного. Ми е, минулого року дебютували в чемпіонаті України «Дитяча ліга» серед дівчат дві тисячі сьомого року народження і молодші. Зразу зі старту пробились на фінальну частину. Цього року теж готуємось показати, що місто Рівне є е, волейбольним містом.
А тут організували тренування з кросфіту. Також усі охочі могли позайматися на тренажерах.
Там на повній мощності включено, а він тягне.
Це дуже класно. Побільше було от таких от заходів, і я думаю, помінялась би у нас молодь в кращу сторону.
Ми хочемо показати всім, чим ми багаті. Усі види спорту, які в нас функціонують, усі спортсмени провідні сьогодні тут. Сьогодні є ряд локацій, де вони покажуть майстер-класи для наших містян, для діток. Цим ми хочемо заохотити наших діток до заняття спортом, до здорового способу життя. Всупереч тому, що в нас дуже низький рівень інфраструктури спортивної, в нас є дуже серйозні спортивні досягнення. Ми е, ставимо перед собою великі цілі. Ми хочемо зробити е, умови для наших спортсменів, щоб вони могли поповнювати е, гандикап медалей і підніматись на вищі щабелі п'єдесталів.
Демонстрацію спідвейної техніки та амуніції організував на Майдані Незалежності і Рівненський міський спортивно-технічний клуб.
Такі заходи ми підтримуємо, і щоб більше їх було, щоб діти більше були рухливі. Сьогодні більше нам, мабуть, спідвей більше всього сподобався. Ми хочемо сходити, двадцять шостого відбудеться змагання, от тільки що було об'явлено, то ми хотіли відвідати.
Як відчуття? Класно!
Фото на спідвейному мотоциклі не єдина розвага. На ньому усі охочі могли і проїхатися.
Безкоштовно.
Ми роздаємо також усім вболівальникам спідвею запрошення на змагання, міжнародні змагання зі спідвею, меморіал Ігоря Марка, який відбудеться двадцять шостого вересня. Уже є погодження декількох іноземних спортсменів. Запрошені гонщики з Данії, з Австралії, з Польщі, з Латвії. Йде розмова зараз з гонщиком з Голландії. Прізвище не буду називати, але якщо нам вдасться домовитись, це певна сенсація буде. Тому що цей хлопчина має титули.
Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.